Привіт, мене звати Юля і я фільмую своє життя. На дворі майже немає людей, бо ранок сьогодні п'ятниця, пусті вулиці, краса. Десята година ранку, людей майже немає. Направляюся в столову, хочу поснідати. Столова розташована на такій площі при університеті. Все, біжу снідати, бо вже не можу терпіти, хочу їсти. На вулиці людей дуже мало, в столовій також дуже мало. Через те, що в кав'ярні поломка і не працює отоплення, мені дали чай, пригостили чаєм. Так що смачного мені і до зустрічі. Йдемо далі. Дивіться, як гарнесенько прикрашена ялина. Щось мені здається, що сьогодні буде чудовий день. Погодка налагоджується, виходить сонечко, супер. Тож я піду на прогулянку одразу після смачного сніданку. Зараз поп'ю чай, з'їм свої смаколики і піду гуляти містом, бо давно цього не робила. Постійно працюю, постійно на роботі і немає коли насолодитися, просто пройтися. А це дуже важливо для морального і ментального здоров'я. Постійні прогулянки свіжим повітрям. Погода сьогодні шикарна. В моєму тихому, спокійному дворику сьогодні купа народу, туристи. Можна постояти, послухати екскурсію. Wroclaw – це туристичне місто, так що цього слід очікувати, що десь ти натрапиш на толпи туристів. Е, зараз наступна моя точка, куди я йду. Я йду випити кави на Халу Торгову. Покажу класне місце зі смачною кавою. Ось в цій будівлі знаходиться, власне, кава. Тут є багато фруктів, усякі горішки. Позаду ось залишається гала торгова, де я щойно взяла мою смачну каву і йдемо гуляти на острів Тумський. Кава з видом.
У мене сьогодні кава з видом. Взяла кавуську. Такий приємний ранок. Боже, я взяла собі вихідний і не можу, не можу нарадіти. Знаєте, саме ось такі прогулянки невеличкі з кавою і з погляданням чогось те, що тобі подобається, дають сил рухатись далі, дають сил жити, надихають, бо постійно працюєш, тільки робота, дім, робота, дім, це трошки так пригнічує насправді. Зараз я підіймаюся на гору. Позаду мене залишається острів Тумський, попереду мене музей народовий. І це невеличка така зарядка, фізкультура. <laughs> Ось туди йду, зараз все покажу. Немає людей. Боже, як я радію, як я люблю, коли немає людей, коли чутно тільки спів пташок. Ой, благодать. Звідси, до речі, відкривається дуже красивий ракурс на острів Тумський, на той, на виспу. Це ж виспа, так? Річка Одра. А що таке виспа? Давайте подумаємо. І чайки кричать, наче недорізані, чутно? Тут дуже гарно. Чому раніше я сюди ніколи не піднімалася? Вид зверху – це інші, зовсім інші відчуття і сприйняття міста. Клас. Ще такий спокій сьогодні. Слава Богу, так добре. Я не можу навіть передати словами свої почуття і переживання. І он музей зараз покажу. Ось по цьому місточку можна спуститися вниз і попасти в музей народовий. Я, до речі, ні разу не була в музеї. Ні разу не була в музеї народовому. Це треба виправити обов'язково. Там всередині дуже гарно, дуже красивий інтер'єр і музей народовий. Ну, будучи у Wroclaw, не відвідувати цей музей, Юля. Все. Ставлю собі за ціль сходити е, в цьому місяці в музей народовий. Трошки пасмурно. Сонечко вже зайшло за хмари, вітер гонить дуже хмари. Якщо так зупинитися, подивитися, то видно, як вітер гонить хмари. Можливо, навіть буде дощ сьогодні. Я зараз йду, е, куплю гудзики для своєї кофтинки, яку я майже... Це така невеличка, непримітна пасма.